У ефірі ранкові новини на телеканалі "Конкурент TV".
На війні загинули двоє волинян. У СБУ виявили прихильницю руського міра. В Україні вперше приватизували морський порт. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 18 січня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. На війні загинув волинянин Олег Денисюк. Герой був жителем села Щедрогір Забродівської громади. Чоловік пішов добровольцем в перші дні війни. 45-річний захисник помер 13 січня від зупинки серця на Донеччині. Також війна забрала життя захисника Максима Стрижака. Його сім'я переїхала в Нововолинськ з Луганщини. Максим служив у лавах прикордонників. Загинув 15 січня у бою за Бахмут. Деталі щодо прибуття тіла та прощання повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. Лучани у соцмережах нарікають на роботу дитячої поліклініки. Мовляв, для того, аби здати аналізи, доводиться йти до медзакладу протягом кількох днів, бо ж там постійно немає світла, а генератори не забезпечують всього обсягу роботи. Відтак, журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» поспілкувались з цього приводу з керівництвом дитячої поліклініки. Подробиці дивіться у сюжеті.
Здати аналізи неможливо, бо немає світла. Лучани скаржаться на роботу Луцької дитячої поліклініки. Мовляв, щоб здати необхідні аналізи чи зробити будь-які інші процедури, потрібно витратити не один день. А все тому, що медзаклад не може повноцінно функціонувати через систематичні відключення світла. Відповідний обурливий допис написала у Фейсбуці користувачка Надя Гейзер.
Ми з дитиною прийшли здати аналізи в дитячу поліклініку на Чорновола. Світла немає, аналізи не беруть, кардіограму не роблять. На запитання, чи є у них генератори, відповіли, що є, але немає бензину. Це капець якийсь. Ми ходили 2 дні, доки здали аналізи. Далі нам потрібно йти до кардіолога. Нема світла, не можна записатись. Не записався, не приймають без запису.
Цей допис активно почали коментувати і інші лучани. Деякі розповіли кілька власних випадків походу до поліклініки. Йдеться не лише про медзаклад, що на вулиці Чорновола, а й про поліклініку на Волі.
Те саме і на проспекті Волі. На прийом ішли в суцільній темряві з ліхтариком. Шкода, що місто навіть не закупило настільні лампи на акумуляторах з LED-лампами для лікарів, які освітлюють кабінет світлом ноутбука. І ще цікаво, як без світла зберігається вакцина, бо холодильники без світла на Чорновола що 4 години.
Відтак, зважаючи на суспільний резонанс, ми вирішили дізнатись відповіді на всі ці обурення лучан у директорки Луцької дитячої поліклініки Оксани Ліщинської.
Так, лікарка розповіла, що відключення світла, на жаль, дійсно відбуваються. І аби вирішити цю проблему, керівництво поліклініки вже неодноразово зверталось до представників Волиньобленерго. А щодо забезпечення електрикою холодильників із зразками біоматеріалів чи вакцинами, то вони у випадку відключень електроенергії завжди підключаються до генераторів.
На сьогоднішній день ми написали дуже багато листів на Волиньобленерго для того, щоб нам не відключали світло. Лабораторія працює біля генератора. Що ми можемо робити, то ми робимо. Генератор є і бензин є в достатній кількості. З бензином взагалі нема ніяких проблем.
Зі слів Оксани Ліщинської, ситуація вже починає налагоджуватись.
Дійсно, ми мусили підлаштовуватись під графіки відключення. На сьогоднішній день Волиньобленерго сказало, що на Чорновола не буде відключень світла і їх немає. На проспекті Волі, враховуючи, що стара будівля, не можна обійти повністю відключення, відключення є протягом години і працює, кров протягом години не застигне.
Втім, навіть попри відключення світла, Оксана Ліщинська каже, що поліклініка працює без проблем. І усі ці обурення лучан у соцмережах просто невиправдані.
Скільки в нас вакцини на холодильниках, на терморегуляторах? У нас окремий холодильник є для лабораторії, у нас окремий генератор підключають лабораторію. Ми робимо все, що можемо. У нас є ліхтарі, в нас є все. Ну ми не лікарня, яку ми маємо запустити всю під генератор, тому що це треба мільйонний генератор. Це треба, по-перше, щоб круглодобово був хтось, це треба дуже велику кількість бензину. А ми, що ми робимо? У нас що, важкі хворі є? То, що стосується медикаментів, то, що стосується холодового ланцюга, в нас все забезпечено. Ми працюємо фонендоскопом, ми працюємо оглядом під час світового дня.
Тож Оксана Ліщинська переконує, вся робота відбувається в межах можливостей на сьогодні. Звісно, незручності можуть подекуди виникати. Втім, у дитячій поліклініці роблять усе можливе для того, аби приймати пацієнтів та надавати їм необхідні послуги та допомогу.
За добу 16 січня до поліції Волині знову надійшло понад 10 звернень щодо шахрайств. Як повідомили у поліції, зловмисники діють за старими і, здавалося б, відомими схемами: дзвінки з банку про заблокування рахунків, виплата допомоги від світових організацій, продаж товарів з повною предоплатою. Так, 67-річна лучанка натрапила у соцмережі на оголошення про отримання допомоги і перейшла за вказаним посиланням. Візуал сторінки був дуже схожим на сайт банку, тому нічого не підозрюючи, жінка ввела свій логін і пароль до онлайн-банкінгу. Пенсіонерка втратила майже 13 тисяч гривень. А 25-річна ковельчанка, купуючи у мережі військовий тактичний одяг, позбулася майже 15 тисяч гривень. Дівчина замовила речі та повністю оплатила наперед. Однак ні товарів, ні повернення коштів назад не отримала, а зв'язок з продавцем перервався.
Зачинені за парканом, самотні та голодні. У селі біля Луцька господарі утримують собак на дачі, а годувати майже не приїжджають. Небайдужа місцева мешканка, яка систематично підгодовує нещасних, розповіла про ситуацію у Фейсбуці. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» поспілкувалися із жінкою детальніше і спробували розібратися у цій ситуації. Деталі у наступному матеріалі.
Такі нещасні. Малесенькі. Тримай, сонце.
Ці три песики проживають ось на цьому подвір'ї у селі Тарасове, що неподалік Луцька. Із таким апетитом вони їдять не просто так. Зі слів місцевих мешканців, зазвичай господарі цих собак зачиняють їх на подвір'ї, а годувати приїздять в кращому випадку раз на тиждень, а то й ще рідше. Тож собаки голодують.
Останній раз я знаю зі слів сусідки, що вона була тут 6 числа. Сьогодні 16, 10 днів. Сьогодні, видно, хтось був, того що замок відкритий. А взагалі, я всі дні, які ходила, кормила їх, то по замку, от я пам'ятаю, як я залишила замок, от так він був не зрушений. Тож видно, що ніхто не приходив.
І ті собаки за замком, оце весь час голодні.
Вони отак за забором виглядали. Якщо от я дирку продерла, ну сусіди ту дирку закрили, то що вони в них три курки роздерли. Це я ж сама бачила, пір'я під всіма заборами валялося.
Жінка каже, час від часу підгодовує цих собак. Однак щодня це робити просто немає змоги. Ба більше, жінка хвилюється, що скоро тут песиків стане більше, бо ж можуть народитись цуценята.
Ця мама, вона доросла, старша вже. Ці дві молоді, вони десь весною народилися. Вже десь вони половозрілі, вони вже скоро будуть тут собачки бігати. Тут буде дуже весело.
Коли знімальна група телеканалу «Конкурент ТВ» приїхала дізнатися, як доводиться виживати цим песикам, у домівці хтось був, а собак випустили бігати на вулицю. Виявилось, що до помешкання приїхав син власниці оселі Олександр. Чоловік не дуже хоче спілкуватися з журналістами і тим, що собаки не мають що їсти, він, схоже, бідкається не дуже.
Як часто сюди приїжджають їх годувати?
Я тут приїжджаю раз в тиждень. Тут взагалі ніхто вже не живе.
Я бачу, що ніхто не живе, я пам'ятаю, як замок був оставлений.
Ну,
Я їх хожу кормлю, ну я з 2 тисячами пенсіонер, ну в мене своїх куча.
я понял.
Давайте рішати проблему, це тварини.
Ну так як ви говорите, давайте так і зробимо.
А як я говорю? Ну їх треба, по-перше, простерилізувати. Якщо вони стерилізують, привезуть назад, їх буде хтось годувати, чи вони будуть от.
То я думаю, взагалі треба їх звідти, те саме.
То що далі робити із псами, чоловік не знає.
До кінця тижня те саме.
А що до кінця тижня?
Ну я не знаю, з мамою поговорю там, що як мама. Не йде не
Я з Галею говорила, вона, а мені не треба, а я їх отравлю, а я їх вивезу, а не це є. Ну і що ти поговориш з мамою?
Добре, я розберуся до кінця тижня з цим.
Почекайте, діло в тому, що розібратися, тобто не вивезти і не умертвити.
Ну то ж не вивезу, але десь в інше місце, там, де вони. Ну. Я розберуся з цими псами, ні? І не будуть нікому вони не заважати і не те саме.
Почекайте, розберуся з псами, воно трошки загрозливо звучить. В мене повинні бути гарантії, що пси будуть живі десь.
Ну як?
Ну, Саша не зробить.
Якби їх хотів побити, забити чи ще що, я б давно б вже.
Люди, котрі проживають поруч, від такого сусідства не в захваті. Кажуть, вже й було, що собаки через голод прибігали на чужі городи та ловили курей.
Рано вони були в моєму дворі, я їх накидала камінням, накидала, вигнала. Я їх бачила шостого, більше не бачила.
Місцеві розповідають, собаки не соціалізовані, бояться навіть до людей підійти.
Вирішувати долю цих песиків майже ніхто не береться, а самі господарі грозяться, що просто позбудуться їх.
Варто зазначити, що таке поводження з тваринами можна сміливо кваліфікувати як жорстоке. Адже коли господарі заводять домашніх улюбленців, вони автоматично зобов'язуються про них дбати. А зачиняти тварин на замок без їжі та уваги аж ніяк не схоже на турботу.
Такі дії, коли тварин залишають без належного догляду, їх не забезпечують харчуванням, тобто кормом, за такі дії можна бути передбачена адміністративна відповідальність. Зокрема, Кодексом про адмінправопорушення передбачено, що залишення тварин в такій ситуації може бути наслідком штраф від 200 до 300 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тобто, якщо на цифри переводити, це від 3400 гривень до 5100 гривень штраф. Якщо ж ми говоримо про те, що такі дії стосовно двох і більше тварин, тобто якщо в цій ситуації там це було три собаки, то відповідно це може бути штраф передбачений від 300 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Знову ж таки, якщо переводити на цифри, це 5100 гривень або 8,5 тисяч гривень штраф.
Тож громадяни, які бачать такі шокуючі ситуації, можуть сміливо звернутись до поліції, аби господарів тварин притягнули до відповідальності. А щодо подальшого життя цих собак, то, на думку небайдужих місцевих, спершу їх необхідно стерилізувати. Зробити цю процедуру у Луцьку можна у комунальному підприємстві «Ласка». Втім, прихистити цих чотирилапих «Ласка» не може, адже це не притулок.
Комунальне підприємство «Ласка» – це місце не утримання всіх безпритульних тварин і власницьких тварин, якщо вони не потрібні власникам. Це місце, де стерилізують безпритульних тварин з метою регулювання популяції. Ми не можемо забрати на утримання всіх безпритульних тварин і власницьких, які не потрібні своїм власникам. Якщо власники не мають змоги далі утримати своїх тварин, вони, відповідальні власники, повторюсь, вони намагаються знайти їм добрі руки, намагаються знайти їм родину, тобто прилаштувати.
Тож в цьому випадку єдиний вихід врятувати собак – знайти їм нову домівку, де ці чотирилапі врешті зможуть відчути, що таке справжня любов хазяїна. Однак господарі цим займатися, очевидно, не збираються.
У лавах СБУ виявили прихильницю руського міра. Як повідомили у ДБР, заступниця начальника фінансово-економічного відділу Українського науково-дослідного інституту спеціальної техніки та судових експертиз виправдовувала війну Росії проти України та всіляко заперечувала окупацію українських територій. На своєму робочому місці вона намагалася переконати колег у тому, що війна, яку розпочала Росія в Україні ще у 2014 році, є внутрішнім громадянським конфліктом. Також вона стверджувала, що українські міста Харків та Одеса – ісконно русські города. Їй загрожує за це до 8 років позбавлення волі. У Дніпрі завершилися пошуково-рятувальні роботи. Внаслідок російської ракетної атаки по житловому багатоповерховому будинку загинули 44 людини, повідомив заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко. Вдалося врятувати 39 осіб, з них 6 дітей. Травми отримали 79, з них 16 дітей. Загалом отримано 47 повідомлень про зниклих безвісти, з яких 23 особи встановили загиблими. Ще четверо людей знайшлися живими у родичів і в лікарнях. 20 осіб досі залишаються безвісти зниклими. Міністр внутрішніх справ Нижньої Саксонії Борис Пісторіус стане новим федеральним міністром оборони Німеччини. Як повідомляє «Європейська правда», Пісторіус вважався одним з найпопулярніших міністрів у Нижній Саксонії. В останні роки він також був найпомітнішим з міністрів внутрішніх справ, добре пов'язаний з органами безпеки і добре обізнаний з політикою щодо біженців. В Україні вперше приватизували морський порт. Як повідомили у фонді держмайна, порт Усть-Дунайськ в Одеській області продали за аукціону за більше ніж 200 мільйонів гривень. За право приватизації порту змагалися 8 учасників. Морський порт відновив роботу 1 квітня минулого року. Відтоді звідти перенаправили на експорт 153 тисячі тонн зерна, а також інших товарів. У Білорусі росіяни розгортають війська на одному з полігонів на півночі країни.
Про це свідчать супутникові знімки, повідомляє білоруська служба Радіо Свобода. Зокрема, на супутникових знімках білоруського полігону Глепельський можна помітити понад сотню одиниць військової техніки, а також наметове містечко для солдатів. Полігон розташований у Вітебській області на півночі Білорусі. Загальна кількість техніки щонайменше 150 одиниць. Також у східних і західних частинах полігону розташовані два польові табори приблизно на 14 і 30 наметів. Президент України Володимир Зеленський від початку повномасштабного наступу пережив понад 12 окремих замахів на його життя, які готували російські війська. Про це пише публіцист Кріс Віппел з посиланням на дані українських чиновників, які він наводить у своїй ще не опублікованій книзі, копії якої отримало видання The Independent. Збройні сили України ліквідували уже 116 950 окупантів. Станом на 17 січня українські військові також знищили 3121 танк, 2104 артилерійські системи, 6215 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Волиньобленерго оштрафували на 85 тисяч гривень за недотримання графіків відключення світла та недостатнє інформування населення. Про це повідомили під час відкритого засідання НКРЕКП. У результаті позапланової виїзної перевірки Волиньобленерго, яку державний регулятор вирішив провести через численні скарги мешканців, з'ясувалося, що порушення у роботі енергетиків є. Зокрема, інформація про відключення електроенергії не своєчасно доводиться до відома споживачів. Натомість керівництво Волиньобленерго пояснює, що проблеми в роботі трапляються через складні умови після ворожих атак на критичну інфраструктуру. На Волині від початку повномасштабного вторгнення почастішали переходи парафій з УПЦ МП до Православної церкви України. Як повідомили у Волинській єпархії ПЦУ, загалом з 24 лютого в області 42 парафії покинули Московський патріархат.
24 лютого 42 парафії перейшло з Московського патріархату, але це тільки в нашій єпархії.
Українські воїни продовжують щодня знищувати російських окупантів. Відео пекельних подарунків для росіян від екіпажу танку з позивним «Клаус» опублікувало Міністерство оборони України. Українські воїни влучно знищили рашистський бліндаж живою силою та інженерні загородження. Третя окрема танкова залізна бригада та окрема бригада територіальної оборони Дніпро впоралися із завданням на відмінно.
Хто б ви не були, скільки б вас не було, ідіть сюди, і ви пізнаєте наш гнів і нашу лють. Забирайтеся з нашої землі, ми будемо битися до останнього набою. Слава Україні! Героям слава!
На Волині сталося ДТП. У Голобах автомобіль «Форд» злетів з дороги і врізався у приміщення біля зупинки громадського транспорту та у дерево. Про це повідомили у спільноті «Волиньблог». У поліції у коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» зазначили, що виклику із приводу цієї ДТП до них не надходило. Зауважимо, автівка на єврономерах. Транспортний засіб зазнав значних механічних ушкоджень. У Рожищенську громаду знову прийшла сумна звістка. У бою за Україну внаслідок ворожого обстрілу 15 січня загинув Сергій Васильович Вакалюк, 1983 року народження. Життя захисника обірвалося поблизу населеного пункту Іванівка Харківської області. Про це повідомили у Рожищенській громаді. Траур за загиблим героєм триватиме із 17 по 19 січня включно. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна.
На Волині легковик збив пенсіонера. Як інформує Нацполіція області, аварія трапилась 16 січня у селищі Ратне. Водій «Фольксваген» не впорався з керуванням та збив 63-річного велосипедиста, який їхав у попутному напрямку. Удар був такої сили, що у легковика розбите лобове скло. На місці працювали і медики. Постраждалого велосипедиста з травмами різного ступеня госпіталізували. Нині за цим фактом розпочато кримінальне провадження. Олексій Арестович написав заяву на звільнення з посади радника Офісу президента. Заява датована 17 січня. Втім, чи підписали її Арестовичу, поки невідомо. Відповідний допис він опублікував на своїй сторінці у Фейсбуці, зазначивши, що таке рішення прийняв за власним бажанням. Втім, чи справді це так? Нагадаємо, після прильоту ворожої ракети у багатоповерхівку у Дніпрі Арестович заявив, що це нібито спрацювала наша система ППО. Після цієї неправдивої заяви на нього звалився справжній шквал хейту. Дехто навіть став називати його військовим злочинцем.
Російські окупанти продовжують терор мирних громадян України. Зокрема, в ніч на 17 січня ворог здійснив артилерійський обстріл Біленьківської громади у Запорізькій області. Внаслідок потрапляння снарядів у сектор приватної житлової забудови пошкоджено 3 будинки, надвірні споруди та автомобілі. На щастя, люди залишилися цілі. Також рашисти вдарили по Дніпропетровщині. Під ударом була Нікопольщина. Під вогонь потрапили 3 громади – Покровська, Нікопольська та Червоногригорівська. Туди ворог скерував понад 20 снарядів. Люди не постраждали. Наслідки атаки з'ясовуються.
На Вінниччині батюшки УПЦ Московського патріархату геть вміють ошелешити. Так, під час одного з богослужінь попи заспівали викривлену версію пісні «Батько наш Бандера», у якій вихваляли, ви тільки вдумайтесь, главу Московської церкви Онуфрія і не тільки. Відповідне відео опублікували на офіційному ютуб-каналі єпархії.
І в майбутні віки всіх нас не зламати, батько наш Онуфрій, УПЦ нам мати, і в майбутні віки всіх нас не зламати, батько наш Онуфрій, УПЦ нам мати.
Українці продовжують підтримувати батьківщину, навіть мешкаючи за тисячі кілометрів. Ті, хто живе за кордоном уже роками, та ті, хто був змушений покинути країну через повномасштабне вторгнення Росії, роблять усе можливе задля перемоги. Зокрема, у Норвегії відбулася акція на підтримку України з синьо-жовтими прапорами, патріотичними піснями та закривавленою атрибутикою наслідків російської агресії. Люди пройшлися вулицями міста Осло. Відео телеканалу «Конкурент TV» надіслали учасники акції. Такий захід відбувся 14 січня на 325-й день від початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Організувала її спілка «Українська громада в Норвегії». Світлана родом із Харкова. Жінка розповіла, що боялася за своїх дітей, тому виїхала із країни. Нині разом із дітьми виходить на мітинги на підтримку України.
Коли почали ці великі бомби скидати, то вже стало дуже страшно з дітьми, вирішила виїхати. Норвежці, які ходять, ніхто ніколи не виказував якусь неповагу. Багато хто, або машуть, або показують, клас, лайки. Дехто на відео знімає. І так взагалі серед <laughs> українців такі ще, як то кажуть, виховані інтелігентні люди, і вони це бачать, норвежці. Що ми просимо, щоб більше надавали політичну увагу, допомогу Україні, щоб якісь санкції там були, що треба зупинити цю війну зараз, що вбивають дітей, вбивають мирних людей, щоб якась фінансова, гуманітарна була допомога. Та зараз дуже, великий акцент на військову допомогу, щоб Україні допомогли.
На акцію зібралося дуже багато людей, як і місцевих жителів, так і українців, які опинилися у Норвегії, тікаючи від жахіть руського міра.
Демонстрації в Осло проводимо щоденно з першого дня Великої війни. Нас легко знайти в інтернеті, Фейсбуці, Тіктоці, Осло Протест. Щоденно. Спочатку біля парламенту, нагадуємо парламентарям та й місцевим туристам, там досить людне місце, що війна в Україні тільки розпочинається, що варто якнайбільше допомагати Україні, особливо зброєю, щоб перемога настала якнайшвидше. Потім йдемо пішки до посольства країни-агресора, ми його називаємо свинарником, по дорозі гасла, музика українська, потім пікетуємо свинарник.
Даємо їм знати, що ми про них думаємо і що їм варто валити з Норвегії на Рашу. Взагалі приєднуються Норвегії, українці місцеві, переселенці тимчасові. Мета одна – донести світу про війну, дати світу зрозуміти, що якщо Україна не зупинить Рашку, то це не зупиниться, це буде продовжуватися. Норвегія – єдина країна в світі, яка межує з Рашкою, і Рашка на неї ніколи не нападала. Взагалі українська громада в Норвегії має декілька напрямків різних: гуманітарна допомога в тилу в Україні, допомога на місцях переселенцям, звичайно, по можливості допомога військовим, автівки збираємо, купуємо, пересилаємо на фронт, позашляховики і так далі. Активно працюємо. Мусимо, це наша країна, Україна.
Зауважимо, що такі акції в Норвегії відбуваються щодня і будуть продовжуватись аж допоки Україна не здобуде перемогу над окупантами, зазначили організатори. Крім Норвегії, українці по всьому світу продовжують кожен на своєму фронті підтримувати Україну. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.